Усім привіт! І відео виходить саме в п'ятницю, бо сьогодні в мене день народження. По багатьох проханнях сьогодні ми будемо дивитися старі каталоги, коли я ще не вела канал Світ Тигриків. В цій частині відео ми поглянемо на ці два каталоги, а в наступній частині на інші два каталоги. У мене їх чотири до Світ Тигриків. Почнемо ми з найстарішого. Перша колекція, яка тут є, це коти-вояки. Тут у мене була колекція. Цей песик я не пам'ятаю звідки. Перша колекція повноцінна – це песик Алмаз. Ось такий песик Алмаз. Також ось такий Алмаз. Далі котик-млинець. Якщо, до речі, ви хочете, щоб я також зробила колекцію котик-млинець, відновила її, то обов'язково пишіть в коментарях. І також ось тут отакий котик. Комікс «Коти-вояки». Зустрічаємося тут зранку на четвертий день. Це, я пам'ятаю, п'ята книжка першого циклу «Темні часи». Лисячий йди з лісу, є три дні на розум. Я пам'ятаю, як там Миш щось там говорив, Вогнезір тренувався, тоді вони створили левиний клан, а далі нема. Це були в нас такі пакетики. І далі пес Патрон. Хто, до речі, знає цього песика, обов'язково ставте вподобайку. Ось такий песик Патрон. Тут він заляпався рожевою фарбою. Так, далі це книжка «Зграя». Я, до речі, її читаю. Прочитала вже три чи чотири книжки «Зграї». Мені дуже сподобалося. Далі у нас їжа з Макдональдсу. Гамбургер, салат, картопля фрі, макпиріг і нагетси. Тут були в нас зефірки, сквишики, але <laughs> тут їх не залишилось. Далі, який ти пушин по місяцю народження? Квітень, жовтень. До речі, цей пушинчик – це моя подруга. Червень, вересня, лютого, травня, серпня, липня, грудня немає. Є березень, листопад та також січень. Тому пишіть, який ви пушинчик, що ви тут взагалі є. Далі це колекція гривки. Тут просто ось такі конячки і їхні гриви.
Нічого такого. Колекція Вася, мій чорно-білий котик. І приготуй, перша колекція. Олія соняшникова, було молоко, пшеничне борошно, сіль, цукор. Ми готували млинці. Тут ще мав бути ванільний цукор і яйця. Також ось така сторіночка, тут пусто. І, до речі, в колекції «Коти-вояки» було аж два шари. Перший шар – це була підказка, яке ім'я в цього кота, і в другому шарі сам котик. Ну так от, <laughs> я навіть зараз не розберу, що я тут мала на увазі. Тут, мабуть, шип, це, мабуть, шипокіготь, хоча при чому тут пташка? Тут кома, але О закреслена, синиця, си закреслена, але воно щось не виходить. Тож якось так. Ось такий каталог. Другий – це ось така єдиноріжка. Це вже цікавіше. Among Us. Перша колекція, тоді було це дуже популярно, і я теж захотіла таку зробити колекцію. До речі, перша прозора сторіночка. Далі бокс з жабки, бокс з жабками. Ми тут збирали все з жабками: пенал, бісер, блокнотик, тортик, це сік, значок і так далі. Прикрась пенал. До речі, скоро у нас ця колекція також буде. Курчатка, зірочка. Тут були пакетики-наклейки, а ось такі сюрпризи я клеїла на пакетики. І отак прикрашала пенал. Також є русалочка, котик і жабка. Ось така. Який ти герой Санріо по місяцю народження? Квітень, лютий, листопад, жовтень, березень, вересень. Я, до речі, <laughs> жабка. Червень, січень, грудень, липень, серпень і травень. Тож пишіть, який ви герой Санріо. Мій робочий стіл. Тут все дуже сильно помінялося, але ось так. Тут була поличка, ну і є зараз диван, стіл, вікно. Лампа вже, до речі, ось так не висить. Наступна колекція «Яка ти тваринка по імені?» Марія, Ліля, Настя, Софія і Андрій, Крокодильчик, Максим, Ксюша, Михайлик, Діана, Люся, Софія, Надія, Віолета, Анабель, Женя, Саша, Даніель, Єва, Мілана, Олександр і Павлик. Далі в нас колекція «Готуємо карамельку до дня народження». Це також мій персонаж, ось такий коргі. Тобто ось така, бо це дівчинка коргі. Також прозора сторінка, до речі.
Далі мій скін. Мені не дуже подобається ця колекція, якщо чесно. Тут одяг я сама вигадувала, ну і мені здається, не дуже вийшло. Ну, вже як і вийшло. І далі наш Вася. Цей блокнот я почала і закінчила влітку двадцять другого, а цей блокнот я почала десь взимку, в грудні двадцять другого теж. Ось такий перша колекція в нас з Василем – це значки. До речі, ще навіть збереглось одне відео з цим каталогом і також кілька відео з цим каталогом, вони, звісно, у закритому доступі на Ютубі. Далі у нас колекція купальники. І <laughs> яка ти карамелька по місяцю народженню. Березень, квітень, ось така. Січень, червень, листопад, серпень, лютий, грудень. А далі я не пам'ятаю, який місяць. Там ми його заклеїли. Вересень, липень, травень. Тож, пишіть також, яка ви карамелька. Бокс із карамелькою. Так, я дуже любила цю персонажку, мою вигадану. І далі дуже класна колекція. До речі, я планую її повторити. Нам випадала половинка серця, і ми шукали іншу половинку серця. Тобто такі пари були. Ось наш Вася з карамелькою, ем ем демс, дельфінчики, котик-млинчик і пес-патрон, наскільки я пам'ятаю. Єдиноріжка і песик, дракончик і песик, я і песик, це поні і лама, мабуть. Далі в нас колекція єдиноріжка. Нічого незвичайного, але мені подобається. Далі дізнайся краще Васю та карамельку. Це були їхні стікери, те, що вони люблять робити, спостерігати, фотографувати та спостерігати за зірками, а карамелька готувати та малювати. Далі також Василь любить бити горщики, якщо так можна сказати, карамелька слухати музику, їхня канцелярія і малюнки. Також дізнайся краще Васю. Ось улюблений образ, улюблена їжа, як Васько проводить вільний час, улюблена пісня «Калина», Гей, у лузі червона калина, хобі, улюблений образ, карамелька, це вже була карамелька, улюблена їжа, бананові млинці, улюблена пісня «Пес Патрон». Це, до речі, книжка «Філософія Софії». І далі у нас колекція К Б С. До речі, вона буде нашою наступною новинкою. Ось така класна колекція.
І ось така. А це перша колекція з пергаменту. Ось така. Мені вона не дуже подобається, тому що найкрасивіші малюнки я змалювала, а оці три я сама намалювала. Далі. Також кімнатка зайчика. Монстрики. Монстрики, ось такі монстрики. Дай Ліза чи Злата свинка. Рожевенька в нас була Ліза, а ось така біла з чорним вушком Злата. І також таким рожевеньким на носику. Злата була з зеленими очима, а Ліза з блакитними. Я дуже класно оформила. Мені дуже подобається, дуже милі такі мордочки. Далі котики-кухарики. Ось така класна взагалі колекція мімімішна. Так, зошити. До речі, я їх змальовувала зі справжніх зошитів. Ось, наприклад, Juicy Lemon, я чомусь тут намалювала лимон. А це, мабуть, інший. Це інший, я вам показую, це не той. Але в мене був отакий лимон, та і є. І ось ківі. Ось, в принципі, один в один. <laughs> Ну, майже. Котик з олівцем. Ще був ось такий. Ось такі. Це стікери з Телеграм Бегемотик, я забула, як його звати. А, Фінік, Фінік, стікери Телеграм Фінік. Пряники, бо це вже було біля Нового року. Ось такі пряники. І кілька пакетиків збереглось, на щастя. Котик. Стікери Телеграм. Ванільчик, точно, це ванільчик був. Далі у нас також карамелька бокс, канцелярія, тут тільки два сюрпризи. А далі вже оце завершення каталогу, можна так сказати. А на цьому все. Якщо ви хочете другу частину, де я показую інші два каталоги, то обов'язково дайте знати у коментарях. Па-па!